Всім привіт! Закінчив ще одного ножика. Покажу замовнику та вам. Трошки я на два дні <clears throat> затримався з цим ножем, тому що відключення не давали працювати. Так, ножик е- маленький, має такий чохольчик. От сам ножик. Ось такий малючок. Зроблений він з Н шістсот дев'яносто. На руків'ї стоїть корян. І тепер обращаюсь до замовника. Не той корян, який ви замовили. На жаль, той корян нікуди не годиться. Я його замовив, я почав з ним працювати. Він лопає. Китайський корян, ну що, Китай. Це я знайшов, це корян Італія. От. Італіянський. Він не лопає, він нормально сверлиться. От. Ну, щоб ви розуміли, він в мене перший раз лопнув по тому самому, по отвіру на, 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 на піні. От. А другий раз він лопнув від того, що він просто впав, ну, сам, сама плашка впала на бетонний пол. Тобто так не повинно бути. Ви ж розумієте, що якщо нож впаде і він колиться, це ну. А цей корян, коли, наприклад, його бахнути молотком, то він більш вминається, чим лопається. Ну, так що буду тепер знати, що китайський корян не годиться. Не знаю, що його роблять, але він не годиться. В общем, такий ножик. Ще раз вибачте за затримку. Дякую за увагу.